Всім привіт! На огляді стартовий пістолет турецького виробництва компанії Sur, модель ТТ-33. Чорний, калібр 9 мм, не являється вогнепальною зброєю. Постачається в пластиковому кейсі. Фірмовий кейс. Так, відкриваємо кейс. Тут комплект постачання, поролончик, зрозуміло. Одразу інструкція. Sur Arms. Ось мануал наш. Модель ТТ-33. Ось, будь ласка, інструкцію, кому треба. Дивіться. Тут у нас і експлуатація, що треба робити, і порядок розбирання. Все, по суті, в інструкції є, характеристики певні. Так, невеличка інструкція. Далі. Додатковий магазин чорного кольору стальний. Ну, подавач пластиковий, п'ятка пластикова, класичний, по суті, магазин. І пістолет у целофані такий. Пістолет у целофані. Так, це поки що в сторону. І детально подивимось на сам пістолет. Sur TT-33, як ви бачите, вже копія відомого в наших широтах тульського Токарева ТТ-33. Він же пістолет 7,62 мм, самозарядний, індекс ГРАУ 56А132. Був на озброєнні в офіцерів Червоної армії. Ось, замінив собою револьвер Наган. Оригінал був під калібр 7,62 на 25. Він же набій тоді використовувався в пістолетах, кулеметах Шпагіна, Судаєва, ну і деякі інші зброї. Ось такі. По маркуванням. Має такі маркування. Дещо новіші, я б сказав. Бачив хтось такі чи не бачив, пишіть у коментарях. Він трошки оновлений. Зараз візуально продемонструємо і обговоримо ще деякі моменти. Зовні що тут маємо? Радянську зірку на накладках, пластикові накладки, антабка така стальна для страховочного шнурка, ну для офіцерів, зрозуміло. Ось насічки для взведення. До речі, в ТТшниках були різні насічки, такі крупні і дещо дрібніші. Прицільне пристосування. Ну, хоча на стартових я дуже рідко за них говорив, оскільки вони як такові не потрібні. До речі, по прицільним пристосуванням, бачите, курок перекриває.
Ось так можна прицілитись. А якщо курок не зведений, то воно нам одразу сигналізує, що стріляти у вас не вийде, тому що треба звести курок. Так, по механізму. Ударно-спусковий механізм одинарної дії, бачите? Лише попереднє зведення курка. Так званого призводу немає, як у бойовому аналогу. І, відповідно, запобіжника тут ніякого нема запобіжника. Тобто, бачите, органи керування спуск, курок, клавіша від'єднання магазину. І, по суті, все. Ну, це у нас затворна затримка. Ось. Вона ж і рычажок для розбирання також. Ось такий, в принципі, простий, незамисловатий пістолет. Ось так виглядає дульний зріз. Давайте перевіримо. Він недосверлений у нас на ось таку глибину. Ну, але непомітно, він там чорний зафарбований, непомітно, що закінчується ствол, чи де він там взагалі є. Непомітно. Дросель, ось він. Тобто звідси виходять порохові гази. По матеріалам, як говорив, накладки пластик, п'ятка магазину пластик, корпус увесь зі сплаву ЦАМ. По магазину ще він стальний. Магнітом пройдемось. Ось. Липне. Візуально оцінивши його, він фарбований. Сюди у нас куди прилипне магніт? Тут трошки-трошки липне, але це до ствола. Тут не прилипає. Тут трошки, мабуть, тому що накладки на пластинах на певних стальних тримаються, як в оригіналі. Антабка стальна. Має посилення курка. Туди теж воно прилипне. Курок має насічки зручні для взведення такі. Ось. По суті, ТТшник — це все ж таки копія пістолета Браунінг. Він не сам по собі з'явився. По масі та габаритам. Із неспорядженим магазином 900 грамів, в принципі, як оригінал. Довжина 195 мм, ширина, тобі ж товщина 30 мм і висота 125 мм. І тепер давайте його розберемо, подивимося, що там всередині. Розбирається для того, щоб обслуговувати, чистити і так далі. Ну, як завжди, від'єднуємо магазин. Тут оцю, як воно, застібку зсовуємо. І треба буде потім видавлювати затворну затримку. Але спочатку надавити Сюди надавити і провернути оцю, як би його так. Тут діло в тому, що розбирати треба обережно, не вийде так, щоб часто розбирати і не пошкодити. Ось. Зворотня пружина у нас із таким піптиком вилазить. Так, це у нас теж виймається. Вісімка ця. І тепер треба видавити, ну, для зручності звести курок, щоб воно не заважало, тиску не було, і можна видавити затворну затримку. І, по суті, можна вже розібрати. Так, воно дещо мені незручно, зараз я не на камеру зніму. Так, вийняв я також направляючу зворотньої пружини, і тепер можна до кінця назад і вверх зняти затвор. Ось неповне розбирання. Вибачайте, вже на камеру все ж таки не дуже зручно. І буфер віддачі. Тепер ми зараз магнітиком прощупаємо деталі ці. Що воно з чого тут у нас? Так, рычажок затримки. Дивіться, тут оця піпка, вона стальна. Далі ніяких стальних деталей немає. Сплав. Поки що в сторону. Магазин вже перевіряли. Буфер віддачі сплав, як багато де. Направляюча оця сталь. Ну, в принципі, я говорю, що це деталь проста, на токарки виточити, відливати ніде не треба, проста деталь. Пружина само собою. Оця штучка, піпка оця сплавна. Вісімка теж сплав, затвор. Дивіться, затвор який не тонкий, не товстий, середніх розмірів такий. Затвор, зрозуміло, сплав, оскільки на стартовиках не можна використовувати магнітні матеріали. Так, екстрактор. Екстрактор повинен бути стальним. Так, туди прилипає штифтик. Теж піни, штифти всі зі сталі. Ударник теж, відповідно, буде сталевий. Туди дібрати складно, але буде зі сталі. Так, давайте подивимося, що тут. Ствол сталь. Патронник. Ну, патронник він до сюди, я думаю, теж сталь, просто це окрема деталь. Вона буде зі сплаву, прилипає там до ствола. Рамка сплав. Так. Відбивач гільз стальний. Ну і тут більш ні до чого так не прилипає. Хіба що якісь там піни, штифти, осі і так далі. Патронник давайте побачимо, скільки тут залазить. Ну, ще раз. О, ось стільки.
Заглушений ствол у нас. Ну, як такового каналу ствола немає, зрозуміло. Гази виходять ось через цей отвір. Ось такий пістолет. Розбирається тут далі, візуально оцінивши, ну, можливо, не так, як оригінал. Розбирати повну розборку я робити, в принципі, не буду і вам не рекомендую. Збирається все, зрозуміло, у зворотньому порядку. Буфер туди одразу закинути. Не зовсім зручно, можна чимось собі допомогти, можна ось. Затвор беремо. Можна одразу ці направляючі пружини, це все також туди закинути отак ось. Так, і зараз зберемо його. Тут у нас упирається. О, вже у нас вилетіла пружина. Так. Це тут у нас певні проблеми, тому що втикається направляюча в буфер, вона не попала. Ну, зараз я його здвину. Збирається абсолютно без ніяких проблем, просто на камеру дещо незручно. Ось я туди все повкидав. Направляючу, зворотню пружину і буфер віддачі там. Заднє крайнє положення затвор. Притискаємо і все. Ось він на місці. Затримку. Затвор на рычажок сюди ставимо. Так, ось поставили його. Можна спустити курок, щоб він уже підтримував це все діло. Тепер беремо цю вісімку. Вдавити треба це все діло. Так, тут теж треба обережно, щоб по мінімуму його все не пошкодити. Дотискаємо її туди і поворочуємо цей механізм. Але я натисну, щоб менше пошкодити фарбу або взагалі не пошкодити ось цією, ну, таким дерев'яним штирком, щоб не пошкодити. Розбирати і збирати, на жаль, щоб не пошкодити зовсім його, ну, я б сказав би, дещо проблемно. Ось. Ось так зібрали. Зібрали. І магазин Вставляємо магазин, де він там мені знову ж таки за камери не видно. І неповне розбирання-збирання завершено. Пістолет працює, на затримку стає, все зводиться, все клацає. Ще перевіримо такий момент, як кількість набоїв в магазині, тому що виробник пише одне, буває туди або не запихаєш стільки, або на один більше запихаєш. Так, 7 плюс 1 пише. Отже, 7 магазин, 1 патронику. Перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Якраз 7 влазить, 8 я туди вже запихнути не зміг. Відстріляємо пістолет набоями із курсан для перевірки працездатності. Використаємо 3 набої. Зараз спорядимо 3 набої і зробимо тестовий відстріл. Побачимо, що воно нам покаже. На затримку не став. Відстріляв нормально, але на затримку не став. То таке буває, коли дещо не вистачає потужності набою, щоб затвор дійшов в крайнє положення. Трошки не хватило, але тим не менш перезаряджає, стріляє, все працює штатно. Може, якщо б стріляв там ще якісь інші рази, можливо, став би тоді на затримку. Це вже питання, можливо, там до потужності набоїв або чогось іншого. Що можна сказати в підсумку? Стартовий пістолет Sur TT, по суті, один в своєму класі із стартових пістолетів, який копіює ТТ-33, аналогів йому як такових немає. Тому, хто бажає придбати стартовий пістолет, схожий на ТТ, який копіює ТТ, переходьте в телеграм-канал в закріпленому коментарі та в описі до відео. І цей знаменитий ТТ за рахунок того, що використовувався в 90-ті, багато хто із людей його пам'ятає, оскільки інших пістолетів як такових доступних недорогих не було. Криміналітет використовував 90-ті, оскільки полюбляв їх за доступність, певну дешевизну і за потужний набій 7,62 на 25. Ось така невеличка історія, огляд, відстріл стартового пістолету Sur TT. Коментуйте, пишіть лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписан, і переходьте в Телеграм. Всім до побачення, до наступних зустрічей.